Українська донька Wizz Air залишається на авіаринку. Нашим урядовцям вдалося вмовити угорського бюджетного авіаперевізника не ліквідовувати її. Проте поки роботу дочірньої компанії заморозять, доки знизяться ризики. Про це сьогодні розповів перший заступник міністра інфраструктури Володимир Шульмейстер. Поки рейси з України здійснюватиме угорська Wizz Air. Державіаслужба вже переоформила дозволи на польоти в Польщу, Німеччину та на Кіпр. А щодо Італії та Іспанії ведуться переговори.
Страна, к сожалению, сейчас потеряла э, украинского перевозчика, потому что был Wizz Air Ukraine, это украинская компания. И платежи, которые делала компания э, Wizz Air Украина, это в бюджет, это налоги и так далее, это сейчас все из, из страны уйдет. Для потребителя мы хотим сделать так, чтобы ничего не изменилось.